Я зовсім не боялася того, що проводяться поблизу військові дії. Двоє людей, які мали мене супроводжувати, таки справді налякалися того, що поблизу війна, і сказали, що вони відмовляються їхати зі мною. Я сказала, що я не боюсь.
Тут багатьом дівчатам, які дійсно не виходять з дому, які сидять в своїх квартирах через недоступне середовище, через бар'єри в суспільстві і свої власні бар'єри. Я думаю, що тут вони отримують не тільки корону, але й перемогу над своїми комплексами і почнуть виходити більше на вулицю, створювати свої сім'ї. І, знаєте, жінці важливо бути впевненій в своїй ідентичності і красі.
Міс Краса без обмежень 2016!
Краса без обмежень 2016. Кононець Оксана!
Наша победительница, у нее самая сложная травма. Она сильнейшей воли и души человек, и наш выбор пал на нее.
Я не могу свои эмоции объяснить словами. Я очень сильно рада, я очень сильно рассчитывала, как и каждая девушка, на победу.